Day-o, me say day-o. Daylight come and me want to go. Day, me say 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 day-o. Daylight come and me want to go. Work all night on a drink of rum. Daylight come and me want to go home. Stack banana till the morning come. Daylight come and me want to go home.
А я вам пропоную перед канікулами просто ось таким чином розважитись, провести щось приємне і корисне, поєднати два в одному. Тобто у нас буде такий тематичний урок. Тема цього уроку – мова мас-медіа, сценічна мова. І все це буде вкупі в поєднанні із тематикою фільму «Бітлджюс». Ми потім про це проговоримо і поки що запишіть в зошитах. Число у нас сьогодні двадцять третє жовтня, класна робота і тема уроку – мова мас-медіа, сценічна мова. Як запишете, поставте плюс в чаті. Розуміння нашого стану, який він у нас на, на зараз, і на кінець уроку потім треба проаналізувати, чи покращилось, чи погіршилось, і взагалі, що нам урок цей дав. Ось така вправа. Що тут треба зробити? Подивіться на зображення і треба зрозуміти, який або яка ти герой-героїня з фільму «Бітлджюс». У вас є герої і їх емоції. Вам треба поєднати емоційний стан героя і ваш. Чи він співпадає, озвучити, що ви обрали, кого і чому саме. Хто бажає першим?
Я можу.
Давай.
Зацікавлена Астрід.
Є, супер, дякую. Хто ще бажає?
Спокійний Вольт Джексон.
Є, чудово, дякую.
Також зацікавлена Астрід.
Є, чудово, веселий Бітлджюс, добре є. Дякую. Є ще охочі поділитися? Добре, діти, дякую. Ну, ось така вправа. І тоді ми рухаємось з вами далі. Взагалі <laughs> поговоримо, чи бачили ви цей фільм, чи сподобався вам, чи ні. Якщо не бачили, чи хочете переглянути, можливо, урок вас на це так налаштує. І якщо бачили, то які ваші враження? Є бажаючі поділитися?
Е, я бачила в "Тіктоці" там, е, звук з цього фільму, тренд під е, цей звук, тому я бачила тільки це.
Мгм. Мгм. Да.
Я хотіла дивитися, але щось руки не дійшли.
Добре, дякую. Можна подивитися, там стоїть дванадцять плюс, є звичайна сцена трішечки такі з вогником, але ми всі вже дорослі і розуміємо, так, що good, що не good, і, в принципі, можемо то все аналізувати. Так, не бачила, можливо, поділюсь, дякую за відповідь. Є ще охочі поділитися?
Добре, діти, ну фільм цікавий, юморний, нічого там страшного такого немає. У кого є можливість, перегляньте. І ми з вами рухаємося далі. Так, сьогодні будемо говорити про сценічну мову і мову мас-медіа. Для того, щоб про це казати, так, треба взагалі зрозуміти, що це таке. Отже, сценічна мова – це один із основних засобів театрального втілення драматурного, драматичного твору. Володіючи майстерністю сценічної мови, актор розкриває внутрішній світ, соціальні, психологічні, національні, побутові риси вдачі персонажа. Техніка сценічної мови – це істотний елемент акторської майстерності. Вона пов'язана із звучністю, гнучкістю, об'ємом голосу, розвитком дихання, чіткістю і ясністю вимови, тобто дикцією, інтонаційною виразністю. Сценічна мова – один з основних професійних засобів виразності актора. Входить в основний курс навчання акторській майстерності. Комплексне навчання передбачає перехід від побутової спрощеної мови, властивої більш абітурієнтам, так, до виразного, яскравого сценічного звучання голосу актора. Навчання сценічній мові нерозривно пов'язане з формуванням пластичної свободи, розвитком еластичності і рухливості дихальної і голосової апаратури, вдосконаленням мовного слуху, постановкою голосу. Сценічне мовлення – це не спонтанне, а навпаки підготовлене мовлення. Так, добре кажуть, що гарна імпровізація – це заготовлена імпровізація. Живим голосом актор створює мовну характеристику персонажа, передає його почуття, внутрішній стан, різні сценічні обставини, темпоритм, ролі, вистави тощо зумовлюють і акторську вимову. На сцені природно співіснують різні функціональні стилі усної мови – діловий, художній і розмовний. Умови функціонування мови в театрі настільки підпорядковані вимогам сценічної практики, що варто говорити про своєрідний окремий сценічний стиль мовлення. Ось така в нас невеличка так, теоретична інформація. Діти, я вам пропоную, що таке сценічна мова, записати. Тут є декілька визначень. Одне речення оберіть, що вам найбільше підійшло, і занотуйте в зошиті. Тобто є і в першому абзаці, і в другому, і про сценічне мовлення в третьому. Щось одне оберіть і запишіть. Воно буде і те, і те правильно. І як запишете, плюс в чат самим прочитати. І оригінальність. От якраз в цій мові, мові мас-медіа, і часто зустрічаються помилки. Так? Функції цієї мови – це інформаційність, повідомляє про події, факти, ідеї, вплив. Вона формує громадську думку, впливає на поведінку людей, об'єднувальна, сприяє об'єднанню людей навколо спільних інтересів. Ну і розважальна, звичайно, задовольняє потребу людей у відпочинку та розвагах.
Приклади мовних особливостей. Які є мови, мовні особливості? Заголовки. Вони повинні бути короткі, яскраві, інтригуючі. Лексика. Вона має бути широко використана із загально зрозумілими словами, емоційно забарвлена і часто там використовують сленгову мову, так, молодіжну. Синтаксис. Зазвичай тут переважають прості речення, так, речення, де є одна граматична основа, є інверсія, тобто неправильний порядок слів. Що таке правильний порядок слів? Спочатку йде підмет, присудок, так, і далі другорядні члени речення, які залежать від присудка і так далі. Ось така є схема. В цьому варіанті в мас-медіа завжди буде неправильний порядок слів. Ну і часто бувають риторичні запитання, риторичні оклики, вигуки і так далі. Стилістичні засоби є метафори, порівняння, гіперболи, іронія. Чому важливо вивчати мову мас-медіа? Знання особливостей мови мас-медіа допомагає критично оцінювати інформацію та захищатися від маніпуляцій. Вивчення мови мас-медіа сприяє розвитку вмінню чітко і лаконічно висловлювати свої думки. Знання мовних особливостей різних жанрів мас-медіа сприяє розширенню кругозору. Ну і підсумок, що мова мас-медіа – це складне і багатогранне явище, яке постійно розвивається, так, і з нашим історією, з нашим життям. Вивчення її особливостей дозволяє краще розуміти сучасний світ і ефективніше взаємодіяти із ним. Я вам пропоную теж обрати найголовнішу інформацію з цього слайду і записати. Наприклад, що таке мова мас-медіа, так, і які в нас є мовні особливості. Мені здається, для цього буде досить. Тож, уявіть, що ви привиди, які блукають світом мас-медіа. Що ви чуєте, які слова лякають вас або навпаки приваблюють? Адже мова мас-медіа – це потужний інструмент впливу, який формує вашу думку. Я вам скинула вже чат посилання закріплене, так, тексту, якого ми будемо аналізувати, а саме статтю. Я зараз ще раз продублюю, хто з телефону, хто не бачить. Зараз. Є, скинула, повинна вже з'явитися. Тож, ми проаналізуємо саме ось цю статтю. Так, текст з мас-медіа, саме статтю від УНІАН, де журналісти діляться враженням про сиквел, так, нашої хорор-комедії Тіма Бертона, яка була спочатку знята, ну, в одних джерелах пишуть вісімдесят шостого, тут вісімдесят восьмого року, і лише після такої тривалої паузи так зняли другу частину. Нагадую, на що звертаємо увагу в цьому тексті? На лексику, у вас в дужках підказки, на синтаксис, прості чи складні слова і так далі. І стилістичні засоби, хто які знайде, порівняння, гіперболи, метафори, це найлегше. Так? Стаття величенька, хто вже відкрив, подивіться. Я розумію, можна її всю прочитати, але аналіз зробити якогось окремого розділу. Так? І ось цей аналіз записати. Я відкриваю теж цю статтю, подивіться, ось тут є такий матеріал.
Аналі... Розділи зазначені ось так, подивіться, так жирним, бачите, перший розділ, другий, і навіть є е, гіперпосилання на кожний із розділів статті. Опрацюйте, подивіться уважно, оберіть один розділ і зробіть аналіз, короткий. Тобто назва розділу посередині записали, і за схему, я зараз відкрию презентацію, зазначили, хто що знайшов. Чи є, діти, запитання до того, що робити? Я повернула. Пишемо назву розділу, так? А далі лексика, можна поставити крапку і зазначити, що в цій статті, в цьому розділі використовують таку лексику, сленгові слова і в дужках приклад, професіоналізм, приклад, або емоційно забарвлені слова, так, приклад. Далі, крапка, синтаксис, крапочка, Ная... більше наявлено простих речень. Прикладів тут ми не будемо писати, так, або можна одне речення знайти просте, одна граматична основа, так. Є риторичні запитання, якщо вони тут є. Інверсії дуже важко шукати, майже кожне речення це буде інверсія. Що таке риторичне запитання? Це те запитання, яке не потребує відповіді, так? І стилістичні особливості. Хоча б знайти гіперболу, це перебільшення або порівняння, так? Тобто, де хтось з чимось, з кимось порівнюється, це найлегше. Я вам даю, діти, п'ять-шість хвилин і будемо перевіряти. Якщо буде хто готовий раніше, будь ласка, або взагалі по завершенню часу, рука, мікрофон і озвучимо, що вийшло. Діти, чи зрозуміло завдання?
Так.
Добре. Угу.
А ще порівняння. Наприклад, е, Тим Бертон випустив такі хіти, як "Едвард Руки-ножиці" та так далі.
Угу, добре, але там було не порівняння, а це однорідні члени речення. Добре, бо як могла збити із думки так ось цей сполучник як, але це було однорідне члени речення. Нічого, дякую за твою спробу, в принципі, все нормально, дякую. Можливо, хтось іще хоче. Загалом оцінка цієї статті, мені здається, вона більш загальна. Нема такої експресії, так, такого гучного заклику переглядайте, бо це супер, або не переглядайте, бо це погано. Виражена загальна думка, так, без якихось голосних закликів і так далі. Просто можна переглянути статтю, ознайомитись, про що цей фільм, для чого і коли знятий, так, яка загальна оцінка глядачів, і таким чином дійти самостійно висновку, чи переглядати, чи не переглядати. Ось такий був приклад статті засобів масової інформації, і ми зараз будемо рухатись далі до наступної вправи.
Стань зіркою кіно. Ну, це теж така голосна назва, що ми будемо робити. Тепер уявіть, що ви актори. Як ви передаєте свої емоції за допомогою голосу, які інтонації використовуватимете? Фільм «Бітлджюс» – це справжнє джерело для вивчення різноманітних мовних нюансів, особливо інтонації та тембру. Наприклад, такі в нас є сцени з фільму, так, на які варто звернути увагу. Тобто перша поява. Бітлджюс з'являється з гучним криком і характерною інтонацією. Це чудовий приклад використання голосу для створення ефекту несподіванки та жаху. Далі можна подивитися на таких персонажів, як Делія. Так, її голос – це окрема історія. Він млівий, драматичний і завжди привертає увагу глядачів. Лідія. Спочатку її голос тихий і невпевнений, це особливо в першій частині, так? Але з часом вона стає більш, як вона стає рішучою і сильнішою, і так само підсилюється її голос. Наприклад, розмова Бітлджуса із Лідією. В цих сценах можна простежити, як Бітлджус змінює свій голос залежно від ситуації. То він хрипкий і загрозливий, то м'який. І пропоную переглянути, наприклад, так, щоб підтвердити цю сцену, так, пісня Say My Name, так, вона в Тіктоці дуже популярна, це культовий момент демонструє, як зміна інтонації може кардинально змінити значення фрази. Звичайно, пісню ми слухати не будемо, ми переглянемо фрагмент з фільму. Це перший фільм. І зверніть увагу на інтонацію героїв, як вони говорять, з якою силою і так далі.
Two words.
Right. Ah.
Uh, first word, two syllables.
You know, just turn. Now,
I don't know what your signal means.
turn around and look behind you. Hi, how are you?
Beetle.
God, okay. Now, two, two.
Uh, breakfast, orange, orange beetle, uh, beetle fruit, beetle breakfast, uh, the beetle drink, uh, beetle, uh, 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 beetle juice.
Now, now, yeah. Yes, that's it.
Name's Beetlejuice.
Ah, you said it twice. Just say it once more. Come
It was you, wasn't it?
on. Me?
The snake.
No, what's make you kids in your imagination? Just say it.
Mm.
Ви навіть побачили, що на прикладі гри, так, в слова, за допомогою словами, голосу, сили голосу, інтонації, так, можна багато чого зрозуміти. Ну і ще один фрагмент пропоную переглянути, це вже з другої частини, це як завершальний момент. Теж зверніть увагу на гру акторів, як вони говорять.
I will win the worship in their eyes I will the music.
За право. Моя навічно.
Та ти проклянеш ту вічність зі мною. Я самотній вовк. Знайди когось ліпшого, того, хто тебе зрозуміє. Наприклад...
Є щось, чим малюють. Швидше.
¡Sanos de arena! Peor boda de la historia, ¿eh? ¡Vamos, Roberto! ¡Por aquí! Bueno, bueno, bueno. ¡Ole, monstruo!
Ну, ось такі були два фрагменти, так, і подивитися на гру акторів, як вони користуються своїм голосом. І тепер я пропоную вам виконати невеличке завдання, об'єднатися в дві групи і створити діалог між двома будь-якими персонажами. Можна з цього фільму, можна не з цього фільму, будь-яких героїв ставити, використовуючи різні інтонації, різні стилі мовлення – драматичний, комедійний, трагічний. І, звичайно, потім ці діалоги озвучити. Об'єдную вас в групи. Хто, Поліна, з вас двох буде?
Ну, можемо по черзі, там же Ада і Бітлджус.
Ну, да. Я думаю, теж логічніше так.
Можна по черзі, добре.
Давайте. Дякую, дівчата.
А чи можу я вам допомогти?
О, ти що, мертва? Ні, просто стурбована?
Ти хто?
Я Бітлджюс, і я тут, щоб допомогти тобі з твоїм життям після смерті.
Допомогти? Я не потребую допомоги. Я просто хочу повернутися додому.
Повернутися? Залишилося тільки одне – ти повинна дозволити мені зробити це.
Ні, я не можу цього зробити.
Чому б ні, я ж веселий. Все.
Угу. Добре, дякую. Ну, мені здається, ви навіть намагалися трішечки увімкнути акторської гри. До речі, Поліна більш так підходить під цю гру. Дякую вам, дівчата. Треба проаналізувати всю свою роботу на уроці. Будемо допомагати одне одному. У нас є ось така вправа, колесо. Відкривається речення, його треба просто доповнити. І хто бажає, доповнюємо. Так.
Так. Знання із сьогоднішнього заняття мені знадобляться. Хто бажає відповісти і доповнити?
Щоб покращити свої навички в спілкуванні.
Так, чудово. Дякую. Супер. Є ще охочі доповнити? Чи крутимо далі? Крутимо далі, я зрозуміла. Наступне. Так, я хочу похвалити себе за те, що на сьогоднішньому занятті і треба завершити. Хто бажає?
Була активна.
Так, дякую. Супер. Є. На наступному занятті я хочу, теж підсумовуючи свою роботу на уроці, так, або якісь побажання, будь ласка, є охочі.
Більше спілкування, може.
Угу. Я теж цього <laughs> хочу, дякую. Дякую. Так. На сьогоднішньому занятті я розібрався чи розібралась. А можливо, не розібралась, потрібно повторити. Таке теж буває.
В понятті, що таке інтонація.
Угу. Які використовувати? Гаразд, добре, дякую. Так, є. На сьогоднішній зустрічі мене здивувало.
Що є така функція, як інші кімнати.
Угу. Дякую. Так, можливо, щось сподобалось або не сподобалось. І та, і та відповідь буде правильною, це ваша думка, і вона має місце.
Особливо сподобалось дізнатися про фільм такий, тому що я раніше про нього нічого не чув.
Угу. Добре, дякую. Є. І останнє завдання, точніше речення, так, яке треба доповнити. Було важко, але я.
Впоралась.
Угу. Є. Добре, дякую, діти.